Декілька аналізів і виявила, що вона була уражена з боку вірусу.
А ви дійсно можете стверджувати, що цей ваш новітній метод працює на всі сто відсотків?
Ні. Усі догадки базуються на припущеннях, тому можна зробити помилку. Але в цьому випадку я правильно встановила діагноз.
А чи можна керуватися таким чином на лише своїх припущеннях і здогадках? Чи це правильно, з медичної точки зору, і чи не порушує це ваші норми і принципи, передусім моральні, а також законодавчі?
Можливо, базуватися тільки на припущеннях – це е, не зовсім правильний метод, але я гадаю, що позивачці потрібна була моя допомога, тому я хотіла поставити діагноз.
З вашого боку, це дуже шляхетно.
Я вважаю, що він правильний.
Дякую.
Добре, у нас поки що питань більше немає.
Але не відповідає законодавству. На жаль.
Будь ласка, ви можете присісти. Є ще декілька питань до доктора, до пана ученого. Будь ласка.
Ви вже попереджені про покарання дачу неправдивих показань, так?
Отже, моє питання, чи можна однозначно стверджувати, що всі антивірусні програми досконалі у своїй роботі? Адже ми вже бачили приклад однієї недосконалої програми.
Звичайно, що ні, тому що е, антивірусні програми, вони е, різняться своїм методом пошуку вірусу та е, встановленням їх взагалі. І е, я можу сказати, що е, є багато антивірусних програм, е, у яких е, вже е, застаріла база, і вони е, взагалі е, не можуть знаходити та розпізнавати деякі види вірусів.
А вони взагалі могли, ці лікарі, самі заразити нашу позивачку?
Так, могли, звичайно.
Тобто це вже халатність, яка межує зі злочинністю. Пані суддя, прошу розглянути це і направити справу на додаткове дорозслідування. До вас, пане учений, є ще одне питання. Вами було сказано, що ви розробляли віруси, це безумовно. Я з цим абсолютно згоден, хоч ви це заперечували всіма можливими способами. А чи не думали ви розробляти антивірусні програми, щоб працювати, спрямувати вашу справу в правильне русло на благо всього суспільства?
Ну, я думаю, що надалі я все-таки буду робити антивірусні програми.
Ну, це не дуже прибутково, звичайно, віруси дорожче коштують.
Ну, е, е, звичайно, що віруси коштують дорожче, але... Е, якщо, якщо, якщо
Тобто ви це підтверджуєте? Ви це підтверджуєте, що ви брали матеріальні хабарі за
Пане
я не брав
віруси? Дякую.
прокурор, давайте ви порозмовляєте з паном ученим далі.
матеріальні,
У нас ще багато свідків, які ми маємо прослухати. Будь ласка, сідаємо.
Прошу не заперечувати.
Ви затримуєте судовий процес.
Це ви затримуєте судовий процес зараз.
Не заперечувати пану прокурору.
А, У ході слідства було встановлено, що позивачка на момент несанкціонованого доступу до інформації знаходилася у складі архіву, тому а, просимо підійти до а, столу а, архів та вислухаємо показання.
Ви
Отже, розкажіть нам, будь ласка, про події, які відбувалися дванадцятого числа.
Присягайтеся говорити правду, тільки правду.
У нас вже давно існує проблема збереження інформації на нещасті, тому ми деякі а, програми архівуємо в окремий архів. А, тому позивачка входила до мого складу. Наскільки я пам'ятаю, все відбувалося так. Чому незвично сходить сонце? Воно якесь напрочуд біле, і птах нема біля віконця, все таке незрозуміле, якийсь незвичний тихий шепіт, я чую за моєю спиною. Чую десь глухий тупіт. Тут зрозуміла я, що зі мною. Як же я могла забути? Мабуть, спросоння не доклепала. Звичайно, маю я тут бути, ховати файли в своїх склепах. Це я, великий архіватор, походженням із феодалів. Мене призначив імператор оберігати його файли. І що таке? Не розумію. Хтось хоче до мене пробратись. Піду, мабуть, йому відкрию. Мені вже годі хвилюватись. Хто там?
Красуні чарівниці.
Я приніс тобі програму. Я дуже гарний. Відкрий, якщо тобі цікаво. Мені сподобався цей голос. І справді, стало так цікаво, що я відкрила до себе доступ і отримала все ж таки програму. Чарівник, чарівник не брехав, бо він такий чарівний. Ми з ним довго розмовляли, і ось мигнув він мені вміло. Заархівуй цю програму і не торкайся її змісту. А дочекавшись півдня стану, розархівуй її по місцю. Я пішов, я все зробила, стала чекати того півдня. Ось час настав, я поновила програму, що була на візня. Але що ж трапилось? Заждіть. Всі файли вірусом заклало. На антивірус стала я дзвонить, щоб швидше файли лікували. Прийшов до мене доктор Веб, перевірив всі файли, а потім лікував халепу. Це ж добре, хоч ти вірус знали. Побачив, я відпочила від дня того нелегкого. Так задовірилась, провчив мене цей вірус як нікого.
Пані Архіп, по-перше, ви заговорюєте всіх присутніх тут своєю надзвичайною ліричною мовою. По-друге, я хотів би сказати, що ви порушили план, за яким ви маєте архівувати. І внаслідок вас постраждали інші люди. Це вже кримінальна відповідальність, і ви нестимете за це відповідальність перед судом. Пані суддя, прошу це врахувати.
У мене ще декілька питань. Як ви вважаєте, чи могла позивачка вже зараженою потрапити до вашого складу?
Так могла.
Протестую.
А у мене, давайте спочатку закінчаться мої питання, а потім ви будете просто
Через це ви не даєте можливість мені висловити думку.
Е, І надають, будь ласка, слово
протестувати.
Дуже дякую.
захиснику.
Слухаю.
А хто мав слідкувати за цим?
Е, програма антивірус.
Тобто ви свою відповідальність знімаєте, антивірус винен все.
А,
Ви безвинні, так?
а ви за цим слідкували взагалі?
Е, ні, на жаль, ні.
А після того, як вивели до складу а, програму, хто повинен був ці- слідкувати за цілісністю архіву?
Е, програма «Архіватор».
Це було зроблено?
На жаль, ні.
А ви взагалі щось зробили, щоб попередити всі ці події, які відбулися?
Звільнити.
А, дякую, у мене більше питань немає.
На мою думку, це чудово відрепетирована промова, яка складалася за участі з паном адвокатом і є направлена проти судді і законодавства України. Дякую.
А, я протестую, тому що так можна і всі діалоги а, з тими, з ким ви проводили, назвати а, раніше запланованими. Будь ласка,
Ви
Протест
сідайте.
сказати, що ми з братом брехали?
вважаю.
А, я поки що нічого не хочу сказати.
Пані суддя, пропоную відхилити цей протест, оскільки він є незаконним і допущені деякі законодавчі помилки у його
Це правильно.
Будь ласка, викликається
складі. Дякую. Вірус. Вірус.
звинувачення, будь ласка. Розкажіть, як, скажіть нам, будь ласка, як, з вашого погляду, відбулися події в назначений день, чотирнадцятого числа, будь ласка.
чотирнадцятого числа я, <laughs> я причепурився та пішов до позивачки. Але в архіві все було складно, як вона проходила. Були дуже суворі порядки щодо, щодо відвідувачів. Тому я прикинувся подругою позивачки і таким чином потрапив до архіву. Ми з нею розмовляли деякий час. Потім, після чого я поштою покинув архів і взагалі комп'ютер. До зниклої інформації я нікого, ніякого, ніякого відношення не маю. Я не міг цього зробити.
Я вам вірю, пане Вірус, я вам вірю, і охоче довіряю і погоджуюся з вами, але ви порушили законодавство, і це є найважливіше, пане суддя, і прошу звернути на це увагу. Адже ми тут не до гряди прийшли, а ми розглядати згідно
Чи є
Факти,
закону.
все
конкретні факти.
Добре.
зрозуміло, чи є запитання з боку захисту?
Так, останнє, останнє запитання. Розкажіть, будь ласка, суду, що позивачка вам казала про ваші стосунки?
Вона казала, що пишається тим, що знайома з програмою, розробка якої зробила великий внесок у розвиток інформатики. За моїми принципами побудови бути, бути, були розроблені, Розроблені, розроблені різноманітними комп'ютерними іграми. Усім відома істота Тамагочі. Розроблені контентні механізми, що само, самовідміряються. І взагалі є дуже багато на видумку. На жаль, і, і на мій погляд, повідомлення посміхнися, про вас пам'ятають не дуже.
I love you, віруси, так?
I love you.
Так. Так, дякуємо, сідайте, будь ласка.
Отже,
Свідків з боку захисту і звинувачення більше немає. Тому я надаю слово прокурору, будь ласка.
дякую, пані суддя. Шановні присутні, учасники процесу, дозвольте звернутися до вас. Сьогодні ми розглядали надзвичайно цікаву справу, яка має неоднозначні наслідки для нас. Ця справа була е, проведена з деякими порушеннями з адвокатської сторони і зі сторони захисту. Про це я хочу е, окремо повідомити судді, і щоб вона внесла міри е, щодо цього. Бу, е, була розглянута справа по відношенню до лікаря, який е, халатно виконав свою роботу, е, по е, архіву, який провела процедури з порушенням. Також нам були наведені інші е, дані. Е, ми знайшли чимало порушень, тому я пропоную всіх їх розглянути.
Дякую. Дякую, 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 захисник.
Е, дякую.
Отже, базуючись на фактах, які ми почули сьогодні, можна довести а, провину вірус, довести провину вірусу одно, однозначно неможливо. А, програма могла заразитися самостійно, коли зустрічалася з іншими програмами, або ж коли відвідувала лікаря. А, тому я вважаю, що він а, не винен і його треба відпустити з-під варти та зняти всі обвинувачення.
Суд закінчено.
Пані суддя.
Пані суддя виходить на центр, і хочу я надати вам зараз результат самостійного вирішення суду. Чи звинувачений вірус, чи позивачка неправильно стверджувала про те, що її заразив вірус. Як ви думаєте, як правильно поступити в даній ситуації, Кирил, якщо
Ну, це однозначно визначити не можна зараз, тому що правильно е, казав захисник, що позивачка могла сама заразитися від когось. Але і багато фактів вказує на те, що е, вірус е, мав таку можливість заразити, тому я думаю, що е, віруса не треба поки що звільняти з-під варти, а відправити справу на досліджування.
справу на розслідування. Дякуємо.
Слова можу?
Е, справу на розслідування. Отже, сьогодні ми з вами...
А ще, пані суддя, я можу сказати слово.
Завдяки тому, що ця справа була ще більш заплутана стороною захисту і паном адвокатом, я вважаю, що її треба відправити на е, розслідування, а винним, які е, особливо доктору вебу і архіву, призначити покарання, так як і розробникам вірусу, братам Алві видати їх Америці для перебування у в'язниці.
Моя думка,
Дякую.
Протестую!
моя думка така, все.
Всі винні.
Моя думка така, що завжди винен користувач комп'ютера.
Один вірус хороший.
Про те, що він дозволив потрапити вірусу на комп'ютер.
А хто у нас користувач комп'ютера?
Тому пам'ятайте, як ми з вами користувачі комп'ютерами, про те, що ми завжди відповідальні за наш комп'ютер.
Програма.
Будь ласка, головні дати, які ми на сьогоднішньому уроці повинні були запам'ятати. І домашнє завдання, будь ласка, відкрили щоденники, записали. Відкриваємо щоденники, будь ласка, і записуємо домашнє завдання. Підручник, практична робота номер одинадцять, сторінка сто сімдесят шість, переглянути. Наступний урок у нас практична робота буде. І параграф одинадцять, сторінка сто шістдесят дев'ять сто вісімдесят.